Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні четверте березня, на східному узбережжі восьма година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і куди це зробити, як варіант, в описанні під цим відео ви можете знайти два посилання, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, я розпочинаю з української теми. І я, на жаль, замітив одну тенденцію, що в друкованих засобах масових інформації про Україну стало дуже мало новин. От останні, я вже це спостерігаю останніх чотири-п'ять днів навіть. А в телевізійних новинах про Україну ще згадується, але знову ж таки це новина не топовська. В топах на даний момент Ізраїль. А що ж про Одесу? Про Україну говорять, згадується про Одесу, звичайно, а також згадують і про Авдіївку, про те, що росіяни ще продовжують спроби наступу після того, як вони взяли Авдіївку. Ось, а, ну і дивіться, що трапилося, а, багато виборчих новин на американському просторі за ці вихідні. А, пройдемось трошки по них. Так от, а, з часу останніх виборів закінчилась друга половина Мічигана. Я нагадаю, що Мічиган проводив двохчастинну. Спочатку дванадцять делегатів, шістнадцять, вибачаюсь, делегатів розігрувалося, якщо так можна сказати, через праймеріз. Там Трамп забрав дванадцять, Нікі Хейлі чотири. А потім була така конвенція. Це, по суті, те саме, що і кокус, тобто де самі республіканці вибирають тринадцять районів, по три делегата на кожний, тридцять дев'ять, там забрав усі Трамп. В сумі Трамп забрав п'ятдесят один голос, Нікі Хейлі чотири. Міссурі Трамп забрав всі п'ятдесят один голос, Айдаго Трамп забрав всі тридцять два голоси. Ну і нештатна ситуація трапилася, дивіться, як в плані е, вибор, виборів, е, трапилася в Вашингтон Ді Сі, це округ Колумбія, це столиця, вона, і в принципі, як і в Україні, вона, це не штат, але має своє таке самоврядування столичне. Так от, там було дев'ятнадцять голосів, перемогла Нікі Хейлі, хоча я б не сказав би, що це несподівано, перемогла з відривом шістдесят три до тридцяти три відсотки і забрала всі дев'ятнадцять делегатів в свою скарбничку. Але, але дивіться, я трошечки скажу, що це не грама не добра новина. Хоча Дехто пробує це розігнати як добра новина перед супер вівторком. Тобто завтра буде супер вівторок, коли буде голосуватися п'ятнадцять республіканських штатів. В п'ятнадцяти штатах республіканці будуть проводити своє голосування, праймеріз. От, демократи, до речі, в шістнадцяти штатах. І очікується, що всі ці штати е, Трамп переможе підчисту, як то кажуть, сто відсотків забере. Так от, що ж трапилося у Вашингтон-Ді Сі в столиці? Справа в тому, що, як ви розумієте, це більше столичне громадянство, це люди в більшості своїй освічені, люди думаючі, люди, люди, які вміють критично мислити. Ось, тому і таке виняток із правил, я б сказав би. Я не дивився по тих інших штатах, але, наприклад, коли в Південній Кароліні голосували, то два найбільших міста штата Південна Кароліна проголосували так само за Нікі Хейлі. Але от люди, які живуть в селі, які ще так само в Америці вірять в все, що їм сказали з телевізора, умовно кажучи, там же ж збрехати не можуть. Люди, які не мають е, елементарних навиків перевірити інформацію, і коли їм просто там лється будь-що, вони сприймають. І тому я просто, знаєте, отака песимістичний настрій такий. Я, наприклад, один із тих, хто міг би проголосувати за Нікі Хейлі, але вона, а, знаєте, в якій мірі не має контакту з простим народом. Вона говорить їм правдиві, правильні речі, але вона говорить як до розумних, думаючих людей. Вона не говорить м, простими фразами: а, того розстріляти, треба сверлити. І народ такий от сучасний американський народ, реднековський, такий воно хаває. От. А коли тобі пробують розказати, щоб ти щось там думав, щоб ти щось з того щось виводив, воно не заходить. Це одна половина. А друга половина – це те, що от не можна відкинути. А, велика частина республіканців, особливо старшого покоління, вони ще оце таке расистське таке відношення до людей, воно нікуди не ділося. А я нагадаю, що Нікі Хейлі, вона, ну, не, не білої раси, якщо так сказати, вона дочка індіансь-, індійських, не індіанських, до речі, індійських батьків, тобто вона не справжня американка, як багато хто говорить, подібно щось говорили, наприклад, про Барака Обаму. Ось. Так що я б сказав би, що голосування в Ді Сі – це виключення із правил. А хоча сама Нікі Хейлі каже, що буде залишатися в перегонах до тих пір, поки це ще буде якісь мати реальні шанси. От, реальні шанси – це вже, знаєте, така нотка про те, що до кінця, як раніше, вона залишатися не буде. Тим більше розпочався тиск на донорів Нікі Хейлі із сторони Трампа. Їм починають там, по суті, погрожувати. От. Ну і дивіться, супервівторок, він, по суті, розіграє третину, трошечки більше третини всіх голосів. І це, ну, стане, якщо не зовсім зрозуміло, до чого все йде. А реальність така, що йде до того, що Трамп, по суті, буде єдиним кандидатом від е, республіканців. Хоча, дивіться, Нікі Хейлі сказала от буквально на днях, що коли а, ви висуваєтесь на кандидата в президенти від республіканської партії, кожен має підписати папірець, що от ви зараз на дебати, ви там лєте грязюку один на іншого, але переможець із цих дебатів всі зобов'язуються а, підтримувати його на виборах. Так от, дивіться, який момент. Трамп цей папірець не підписав, не, одні, не на одні дебати він не з'явився. І Нікі Хейлі, в принципі, сказала: слухайте, раз така ситуація, ми залишились двоє, те, що я там підписувала, а Трамп не підписував, по суті, моє підписане можна ч викинути. Хоча, знову ж таки, раніше вона говорила, що навіть якщо Трампа засудять, але він буде єдиним кандидатом від республіканської партії, то я, типу, його підтримую. Тобто, теж така, знаєте, от неконкретна ситуація. Прості люди люблять просто і конкретно. Коли вам дають, як вам сказати, інгредієнти, які ви маєте самі в щось зліпити, таке просто нікуди не заходить. Ну і дивіться, на цьому тлі все більше і більше в Америці розгортається всяких е, опитувань, е, досліджень відносно того, як же ж пройдуть, знову ж таки, е, ці реванш Трамп-Байден. І провели таке, дивіться, опитування серед людей, які приймали участь у голосуванні дві тисячі двадцятого року. І із тих, які голосували за Трампа, вважають, що в більшій чи в меншій мірі сорок два відсотки вважають, що Трамп застарий вже для того, щоб бути президентом. Це ті, які голосували за Трампа. Байдена сімдесят три відсотки людей вважають, що Байден застарий робити, виконувати роботу, ну, працювати президентом по-простому. Нагадаю, що Трампу сімдесят сім років, Байдену вісімдесят один рік. От, але тут це не значить, я вам скажу, що коли дійде до самого фінального голосування, то е, я думаю, що люди, які голосували за Байдена, не будуть голосувати за Трампа через те, що він чисто молодший, тому що тут уже ідеологічні Питання стоять. І я нагадаю, якось один старий думаючий республіканець сказав, за кого ви будете голосувати. Він каже, я буду голосувати за Байдена, навіть якщо він мертвий, умовно кажучи. Тому якщо Байдену буде вісімдесят один, сто чи скільки там років, питання таке. До речі, от один історичний факт. Після президентства Обами, коли демократи, по суті, зробили диво, витягнувши із ями всю економіку країни, всі очікували, що Байден піде в президенти. Але от е, я не байданутий, до речі, е, хоча називайте, ні разу за Байдена не голосував. Людина відмовилася піти, тому що взагалі пішла від політики. Е, справа в тому, що рік перед тим помер його син, і він сказав, я від політики відходжу взагалі. Його, е, по суті, притягнули в політику якраз ж перемогти оцю диктатуру Трампа. І, по суті, якби Трампа не було на цих виборах, я думаю, на дев'яносто дев'ять відсотків Байден так само не пішов би. Але криза американської політики якраз заключається в тому, що дожили до того, що в демократичній партії немає достатньо вагомої авторитетної людини, яка могла б постати, по суті, в цьому безпреділу, що робиться зараз в республіканській партії. Ось, ну і дивіться, щодо безпреділа. А сьогодні Верховний суд очікується, що зробить заяву відносно того, чи можна Трампа викидувати як мінімум із списків Колорадо. І цікавий момент, що Верховний суд не повертається до засідань своїх аж до п'ятнадцятого березня. От, але зробить заяву сьогодні в форматі, як під час пандемії, тобто онлайн розкаже. Знову ж таки, очікується е, коли, якісь, колись сьогодні, десь зранку, але на даний момент поки що інформації немає. Ось, ну і знову ж таки, це тільки одне із питань. Це зовсім не, не йдеться питання навіть про доторканність чи недоторканність його. Це питання, чи його можна штат, чи штат сам має право викреслювати Трампа а, із списків з бюлетнів чи ні. Оце буде роз, е, видане рішення Верховного суду сьогодні. Дивіться, ще яка штука трапилася. Апеляційний суд Вашингтон Ді Сі виніс от, на вихідних чи в п'ятницю, вірніше, рішення відносно одного із засуджених, який був засуджений за атаку на Капітолій шостого січня. І е, суд не оправдав його, тому що там декілька було статей. Але він, дивіться, була звинувачення втручання у здійснення правосуддя. Так було написано йому в звинуваченні. І Верховний, вірніше, апеляційний суд Вашингтон Ді Сі сказав, що момент, коли е, Віце-президент просто оголошує, хто буде наступним президентом, це не є моментом здійснення правосуддя. І тобто оця слова були під, підібрані е, в, в це є, у описанні злочину, вони неправильні. І, відповідно, ця справа, як ви розумієте, в цьому питанні знімається, оправдується в цьому питанні. І тепер багато людей панікують, тому що із тисячі триста людей, які були вже засуджені за, за цей безпреділ, який робився в Капітолію, сто із них мають таку саму цю статтю. І справа в тому, що проблема американського правосуддя, ну, в принципі, будь-якого, що ніхто не очікував, що хтось буде із своїх громадян штурмувати Капітолій, і тому шукали схожі статті, які можна було приліпити під те, що сталося туди. Ну і як очікується, що тепер ці сто людей по-любому будуть подавати свою апеляцію, хіба що там уже терміни були короткі, і вони вийшли там, то ніякого сенсу нема. Ось, але трошечки от таке пішла, пішла, ну, демократія. Знаєте, є такий вираз, що е, демократію, демократія захищає всіх, окрім себе. Є такий. І от коли е, немає таких жорстких рішень питань, то от коли виходять, що можна і справжніх злочинців. Я навіть не про цей момент говорю, але про коли нема достатньо доказів, чи щось не так зліплено, сфабриковано, умовно кажучи, то от можуть бути різні ситуації, злочинці можуть бути на свободі. Ну і ще одне по, новина по суду. В п'ятницю так само закінчилось слухання окружного прокурора із Джорджії Фанні Уільямс. Суддя сказав, що йому займе десь біля двох тижнів винести рішення. І цікавий момент, що сторона Фанні Уільямс сказали: слухайте, цей судовий процес був не про що, давайте закривайте, і ми будемо далі судити Трампа. Трампова ж сторона сказала: слухайте, а нам не треба було нічого доводити. Нам ті, тільки треба було показати, що в нас є підозра на підозру, що вона могла щось зробити. Тобто, по суті, трошечки внести сумнів. А коли є трошечки сумнів, це вже не кристально чиста людина, це значить, вона вже сто відсотків не може відповідати, уже значить дев'яносто дев'ять і дев'ять, значить, щось там може бути, давайте і міняйте. От, тобто, от така історія. А, дивіться, вчора вночі, а, чи вчора пізно ввечері, SpaceX запустив а, літальний апарат на цю, на інтернаціональну космічну станцію.
чотири було там астронавта на цьому, а на цьому апараті. І дивіться, я вам скажу, що от, е, я ще застав момент в своєму дитинстві, коли кожен політ в космос — це була подія національного масштабу. Про це було в школах, про це в газетах, про це всьому. Це зайшло в топи, але трошечки з іншої сторони. По-перше, дивіться, для SpaceX от за останній рік це тільки вже е, десь сота, сотий політ. Ну, мається на увазі пасажирські і комерційні. Тобто це вже, знаєте, як, як сходити в Макдональдс з'їсти бутерброд, пішло на такому рівні. І дивіться, що це вже дванадцята місія, де е, SpaceX відпускає, спочатку, коли він постав запускати людей, він запускає вже, це дванадцята місія. вісім було для нас, і чотири було комерційних, чисто туристи хочуть там подивитися. Ось, і дивіться, що от у, у нас, у SpaceX є вже чотири оцих дракона, вони називають оці, вони на Falcon, ракета Falcon дев'ять. А ось, а сама оця капсула називається Дракон, Dragon. Їх у, у цього є чотири штуки у SpaceX, і кожен із них розрахований на п'ятнадцять польотів. Ну і знову ж таки, це взагалі розглядається як тимчасове рішення питання польотів, поки SpaceX не зробить свій е, Starship, як вони його називають, який може літати і в космос, і на місяць, і, в принципі, в майбутньому на Марс. Такі, такі розклади. Ось, а дивіться, новина із Боїнга, до речі, конкурента SpaceX, але він трошечки відстає а, в питаннях космосу. А новина про Боїнг, про той же ж самий літак, з яка, з дверкою, яка вилетіла на польоті, коли вони були там, тільки злетіли з аеропорта. А так от, троє із пасажирів подали в суд на Боїнг на суму один мільярд доларів. І, до речі, це вже другий судовий процес. Перший там не описується не скільки пасажирів. Так само пасажири подали судовий позов, але скільки там пасажирів об'єдналися в той судовий процес, невідомо. І скільки грошей вони хочуть, так само невідомо. Знову ж таки, а що взагалі трапилося, всі, відповідно, приземлились живі, здорові, все нормально, але багато, крім емоційних е- проблем, крім психологічної травми там і всяких таких штук у, у людей, ну і там з рук повилітали, там в когось футболка улетіла, в когось мобільні телефони витягнуло в, в двері, але було навіть таке, що в, де, в декого з людей з вух потікла кров, тобто тиск настільки змінився в цей момент, що від перепаду тиску А в людей з вух потекла кров. Ну, відповідно, Боїнг не коментує, що він думає з цього приводу. Ну, зазвичай в таких справах а, це є захисна сторона пробує домовитися, тому що коли з такими штуками йти, слухайте, тут була ж небезпека життю сто відсотків, тут не відкрутиться. Коли піти в суд, цей мільярд може вирости в півтора мільярда. Так що плюс ціна за судовий процес і всякі такі штуки, тому я думаю, мені здається, що буде домовленість. І саме тому, мені здається, перший судовий процес, він проходить хаш-хаш, так втиха, втиху, щоб якраз ж домовитись, дати гроші і зам'яти цю всю справу. Ну і остання новина, дивіться, на сьогоднішній день, це про здорову їжу. Так от, американська така адміністрація F D A, адміністрація Food and Drug Administration. Так от, це адміністрація, яка відповідає за стандарти їжі і пігулок в Америці. Вона зайнялася здоров-, питанням здорової їжі. Виявляється, дивіться, що зараз в Сполучених Штатах Америки продуктів, які продаються в супермаркетах, всього-навсього три відсотки їжі відповідають цим стандартам. Я не обговорився, три, не тридцять, а три. Тобто дев'яносто сім це, коротше, жижа там на-, наколочена всякими добавками, всякою такою штукою. І дивіться, люди, які, в принципі, дбають трошки про такі штуки, у них доходить до того, що вони заходять в магазин, перевертають коробку і читають цю лейбу. І скільки там цукру, скільки там добавок, скільки там сої і всякої такої штуки, сіропа ку-, е, кукурузного. Так от, а що ж, яка відбудеться зміна от найближчим часом? Еф ді ей, е, оголосив про те, що на оцих три відсотка їжі тепер м-, важче буде обманювати людей. Буде спеціальна така лейбочка, наклейка. От від еф ді ей оця їжа відповідає таким-то стандартам. Ну, от, наприклад, з-, е, із цікавого, наприклад, із цієї серії, от коли ви в американському магазині купуєте сир, то все, що звичайні люди називають сиром, дуже часто це має бути на лейбі написано сирний продукт. Тобто там є відсоток якийсь молока, а в основному це намішано хто і знає що там. А це не справжній сир. Так само і тут. Тепер, виходить, набагато важче буде, ну, обдурювати звичайних людей. Як ви розумієте, в Америці люди, якщо обирають Трампа, то їх, відповідно, обманути дуже легко. І можна на-, надрукувати, що хоч на етикетці, що люди будуть думати, що вони тим по-, о, оздоровлюються, по суті, і, і, їдючи той, наприклад, сіріал чи ще яку-небудь булочку, і думати, о, це вона здорова булочка. Виявляється, ви вбиваєте себе. Так от тепер буде Тому що, ну, людство трошечки, вибачайте, тупіє. І щоб захищати тупих людей, тепер буде лейбочка. І ви подивилися, о, тобто, знаєте, все вертається комікси. Книжку читати важко, на малюнки подивився, нормально. Такий час ми живемо. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші підписки, дякую за ваші вподобайки і особливо вдячний за ваші коментарі. На цьому все. Ми зустрінемось завтра. Не забудьте підтримати Україну. Вам нехай щастить. Все буде Україна.